Всім доброї ночі. Радий всіх бачити. Не зміг включитися з табору руху визволення на Грушевського. Там проблеми зі зв'язком. Тут неподалік мій кабінет, де я працюю. Прийшов сюди. Кілька думок. Сьогодні аналізував з багатьма друзями, колегами, що вдалося з осени, коли парламент зібрався на голосування. Нагадаю, парламентська сесія закінчилася в п'ятницю. І хоча мене впродовж цієї сесії звільнили з посади голови парламентського комітету з протидії корупції, але я скажу чесно, я вважаю, що ми знову пішли вперед. В 2016-му, на початку 2017 року в мене було велике відчуття, що ми застрягли, що бажання топ-корупціонерів повернути країну назад, бажання розтоптати все, що ми зробили після Євромайдану, перемагає наші можливості в парламенті, в суспільстві далі рухати країну все вперед. І тепер, якщо оглянутися на події, які пройшли з вересня, з жовтня, коли ми вийшли під Радою з вимогою ухвалення антикорупційних законів, я вам скажу, що я знову обґрунтований оптиміст. Дивіться, які рішення були прийняті. Перелічу тільки ті, що сам вважаю важливими і за які, звісно, голосував за. Нові правила фінансування охорони здоров'я. Гроші ходять за пацієнтом. Лікарі мають отримувати гроші платників податків за реально надані послуги. Спеціальна державна служба має контролювати, що ці послуги надаються, включно з діагнозами, рецептами і так далі. Закон номер 1. Нові правила сплати пенсій, за якими нинішнім пенсіонерам ми додали грошей, а тим, хто буде виходити на пенсію в майбутньому, включно зі мною, ми сказали, піклуйтеся самі більше про своє майбутнє. Так справедливо. Держава сьогодні найбільше грошей витрачає саме на пенсії, і це дорога в нікуди. Дуже важливе рішення щодо захисту бізнесу. Один з небагатьох важливих для бізнесу законів, за яким ми забороняли забирати, вилучати у бізнесу сервери, коли йдуть обшуки, і зобов'язали всіх правоохоронців записувати обшуки на відео від початку до кінця. Інакше все, що вони знайдуть, не буде прийнято в жодному суді. Не має бути прийнято. Дуже важливий добрий закон, який допоможе бізнесу зменшити Ризики маски-шоу і розгрому, які досі є великими. Закон про комунальні послуги, який має перетворити нинішню пострадянську систему, коли ЖЕКи ні за що не відповідають, коли постачальники послуг навіть такими не називаються, а просто збирають з нас все більше грошей за тепло, за воду, за каналізацію, за все, що завгодно. Цей закон має допомогти нам перейти до нормальної європейської системи, коли ми будемо платити за те, що ми споживали. Разом з іншим добрим законом, яким ми заборонили газовим компаніям встановлювати лічильники на будинок, і вони далі мають встановлювати лічильники в кожну квартиру або в кожен окремий будинок, якщо в ньому живе окрема родина, щоб кожна родина платила тільки за те, що вони споживають. Теж дуже добре рішення. Ну і нарешті закон, який викликав багато дебатів в кінці, це закон, за яким ми вперше після 3 років нашої боротьби за це назвали Росію окупантом Донецька і Луганська, поклали на неї відповідальність за все, що відбувається на захопленій росіянами частині Донбасу. Так нам не вдалося, як ми пропонували, знайти голоси блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Радикальної партії, не говорячи вже про Опоблок, на те, щоб заборонити законом торгівлю з окупантом, на те, щоб визнати війну, яка почалася 4 роки тому вже майже, війною, але крок вперед, крок в напрямку України зроблений. Не дарма Путін навіть Раду нацбезпеки, якщо я не помиляюся, збирав, і багато його поплічників дуже засмучені цим рішенням парламенту. Вони звикли, що Українська Рада перебуває в їхніх руках, так само, як і під їхнім впливом український президент. Цей крок, за яким Росія, повторюся, була названа агресором, окупантом і отримала відповідальність за все, що вона робить на окупованих територіях, є точно кроком в напрямку українських інтересів. Чому це вдалося? Чому почали ухвалюватися рішення, які роками були заблоковані? Від того самого закону про деокупацію Донбасу до закону про антикорупційний суд, який нарешті був внесений президентом, нехай з його підлостями і хитрощами, але він рік відмовлявся це зробити. До нового виборчого кодексу, який нарешті був ухвалений в першому читанні. Він передбачає правила виборів, які допоможуть людям обирати своїм кандидатам. Чому був відправлений до Конституційного суду закон про скасування депутатської недоторканності? Ще один важливий крок, заради якого ми вийшли під парламент в жовтні минулого року. В мене два пояснення. Перша причина – ми почали тиснути. Про це мало хто замислюється, треба, мабуть, бути в Раді або парламентським журналістом.
щоб це розуміти. Але кожен день народні депутати, які йдуть на голосування і бачать наших людей з руху визволення, які стоять на Грушевського в таборі, це насправді допомагає народним депутатам усвідомити, що люди в них запитають про їхнє голосування. Мені, до речі, не один колега по парламенту розповідав, що ваші питали, як я за те голосував, як я за те голосував. І я дуже радий. Так має бути. Ми всі представники людей в Верховній Раді. І коли люди нас питають, чому ви ту кнопку натиснули або не ту, це і є початок нормального управління громадянами своєю державою, нормального управління громадянами своїм парламентом. І в більшості випадків наші однодумці, наші хлопці, ветерани війни за незалежність, роблять це дуже цивілізовано, дуже спокійно, але з повним відчуттям свого права запитувати у народних депутатів, чому вони так приймали рішення від імені народу. Це дуже допомагає, і я багато разів про це казав минулого року. Нам потрібен вуличний тиск, нам потрібна сила, нам потрібна енергія суспільства, щоб держава знову пішла вперед. Інше, що, на мій погляд, теж починає розблоковувати рішення, у топ-корупціонерів не тільки руйнується кругова порука внаслідок розслідування антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, але вони втрачають віру в своє майбутнє з Петром Порошенком. Довіра до президента впала як серед людей, так і серед його оточення. Навіть ця остання історія з його відпочинком на Мальдівах, таємним, з порушенням митного і прикордонного законодавства, про що розповіли журналісти програми «Схеми», вона насправді ставить ще одне важливе запитання. А хто його здав? Хто передав інформацію з його найближчого оточення про те, що він туди полетів і скоро буде повертатися? Це дуже важливо, тому що топ-корупціонери сильні своєю круговою порукою. І я впевнений, що чим більше ми будемо брати владу в свої руки як громадяни, з одного боку, і чим менше вони будуть впевнені в своєму щасливому майбутньому один з одним, тим швидше, тим спокійніше, тим впевненіше ми переведемо країну з клептократії до демократії. В цьому є наше завдання, в цьому є завдання руху визволення, який залишається під парламентом, який тримає це місце для того, щоб в тому числі запитувати у народних депутатів, як вони голосували. Я думаю, що це дуже-дуже правильний план.
Не скажу, що буде легко. Ясно, що ми будемо зустрічати ще багато контратак з боку топ-корупціонерів. Сьогодні сумний день, в чергове суд у Маріуполі відмовився хоча б під домашній арешт відпустити нашого однодумця, друга Бека Леоніда Литвиненка, добровольця з батальйону ОУН, який разом з нами вийшов під парламент вимагати ухвалення антикорупційних законів і був затриманий 26 листопада донецькими спецпризначенцями, вивезений до Маріуполя і відправлений там до місцевого СІЗО. Сьогодні черговий суддя, його звати Олександр Музика, відмовився відпустити Бека, хоча немає ніяких причин його тримати, він не ховається під слідством, та й сама справа сфабрикована, його звинувачують, що він начебто напав на правоохоронця, навіть не правоохоронця, на охоронця якоїсь аграрної фірми в Кіровоградській області. Самі селяни з цього села приїжджали свідчити на суд, що Бек ні на кого не нападав, але суд Маріуполя далі залишається місцем, яке може ув'язнити будь-кого, і Бека далі пробують ламати. Я хотів сказати, друже, тримайся, я знаю, що вони тебе не зламають. І хотів сказати всім людям, які просто можуть допомогти поширенням інформації про це. Нам не можна забувати про наших, про тих, хто опинився під репресіями, тому що вийшов за свою державу. Впевнений, що вона в нас вийде. Сьогодні ми відзначаємо День Соборності. Я хочу сказати, як людина, що вчиться на історичному факультеті, насправді і Грушевський, і Винниченко, і Петлюра, і Скоропадський могли тільки мріяти про такі умови, як в нас. Про те, що в нас буде така кількість громадян, які будуть відчувати себе українцями, які будуть хотіти утвердити незалежну Україну. Про те, що в нас будуть такі збройні сили, нехай навіть з нинішніми командуваннями і командувачами, але такі збройні сили. Про те, що в нас буде така велика допомога з усього Заходу. Тоді Антанта фактично залишила, відмовилася від Української Народної Республіки, від нашого права мати власну державу. Тепер і Франція, і Англія, і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і всі цивілізовані країни за те, щоб в нас вийшло. Так що, друзі, з Днем Соборності. Я зараз знову повернуся до табору, до нашої вулиці Грушевського, важливого місця спротиву і волі громадян вести свою державу вперед. Ясно, що таких місць має бути багато по всій країні, тоді ми з вами переможемо. Ми маємо плани Як разом творити власну державу в усіх її частинках. До зустрічі у добрих справах. Всіх обіймаю. Все буде добре. З Днем Соборності.